Друзі, привіт! Тігуан сьогодні в мене приїхала така жіноча машина. Ну, як не в плані марка машини жіноча, там кузов жіночий. Ну, в общем, жіночка їздить. Все тут, бачите, в кремах, в тоналці. Привіз чоловік, але я поняв, що жіноча машина. Бо все в кремі, все в тоналках, все в кремі. Тут також без колготків їздив хтось. І от тут все в кремах аж заблистіло. Тут алькантара, типа, ну, я думаю, алькантара. А вона тут прям така, прям вау-вау-вау. Навіть не знаю, чи помиється. Буває, що алькантара так забрудниться, вона вже не віддасть. Це все-таки замш, вивернута шкіра, боже, я навіть не знаю, як воно це називає правильно. В общем, під ногами на нас жопа-жопа. Машина страшно заюзана. Давно не була. Ну, в общем, не то, що ніколи, ніколи не була. Новий клієнт, і ми зараз будемо пробувати щось тут зробити, щоб йому це все ще й зайшло. Якось так. Ну, брудно, дуже брудно. Не можна, тут ще маленький чоловічок їздить. Не можна, не можна так їздити в таких брудних автомобілях, ще й перевозити пасажирів маленьких. Потім записуватись до педіатрів, ходити по лікарнях, аналізи здавати, на море їздити, лікуватися. Так, а насправді залог успіху і здорових дітей він дуже легенький, маленький, чиста хата, чиста машина, правильне харчування. Все. В общем, друзі, доглядаємо за машинами, обов'язково в квартирах, в будинках має бути чисто. Дезінфекція має бути своєрідна інколи. В общем, так от, якийсь такий дивний телевізор, я аж настрашився, аж потім поняв, що дитина просто вивернута сидить, і щоб, ну, можна було спілкуватися з дитиною. Так, і багажник у нас теж брудно. Добре, що хоч тут резинові коврики. Але подивіться, яка тут хрінь. Підстаканник під каву. Да? А тут вже не під каву, то вже під хто знати що. Ну, якась така, блін, коротше, дивна тачка. Дуже брудна. Дуже повно всякого говна в ній. В общем, ну тут вже поярче, бачите, тут вже трошки краще, трошки. Ну так, зовсім трошки краще. Все таке, шерсті. Якась шерсть, ну, якоїсь довгої собаки з довгою шерстю. О, дивіться, купу шерсті. <clears throat> Без обід, дівчатка. Давайте зараз його відмиємо. Потолок помиємо. Все помиємо і попробуємо зловити ще й запах.
Так, друзі, Тігуан готовий. Руки трусяться, бо спішу, спішу, зараз мають бути клієнти, а я ж тут допилесошую, дещо дотираю. Потолок перестірував і там дещо лишилося, коли висохло. В общем, проявилися затертості, це теж майже 90% завжди так, коли вона жирна, воно не видно, вимивається, пробивається. Це нормально. Це нормально. В общем, панелька вся відмилася, вся гарна сіренька. Стоечки помилися, гумки помились, паски помились. Ну, це алькантара, це все помилося, все гарне, все відійшло, ніяких плямочок, можна сказати, взагалі. Трошки, звісно, стяків було, але помилося, не біда. Також під ногами не втопилося, не заворусилося. Бачите, друзі, попрацював і нічого не лиш нема. Начосу нема. Також тут максимально все помилося. Все чітко. Так, ззаді повний порядок. Все круто. На потолочку отут в мене ореолчик получився. Я ще тут його зранку дотирав. Така бідулька, бачите? Все, це все перебивав. Таке буває з грязними потолками. І вже чую, клієнт приїхав, тому бистренько, друзі. Доглядаємо за тачками, кайфуємо. Лайк, лайк, будь ласка, лайк, лайк.